Вітаю вас, мої любі! У нас з вами починається новий місяць, але поки що ви бачите, в мене листопад, в мене ще такі красиві помаранчеві кольори в кімнаті, і все одно я додала вже вогників і готую свою кімнату, свою квартиру до святкових днів, до Святого Миколая, до Нового року. Ну, тобто, вже вогники з'явилися, вже стало затишніше і тепліше. Але сьогодні хочеться вам нагадати про те, що у нас досить непростий період почався з такої, знаєте, з ретро Меркурія 26 листопада. І ми будемо жити ці півроку десь, ну, точно до березня місяця, до травня, там будуть змінювати знаки вищі планети. А з початком ретроградності Меркурія у нас потім буде Марс ретроградний, потім Венера. І це я буду поступово про кожну планету вам розповідати і пояснювати, як же ж нам бути. Якщо коротко, то це все логічно, тому що ми зайшли в епоху Водолія, тобто сама головна впливова планета з усіх 10, Плутон зайшов в Водолій, тобто в свободолюбивий, креативний знак Лев, Водолія. Бачите, я зараз можу ще ось так якось говорити щось не те, і ви можете помилятися, тому що це вплив Меркурія. Нічого страшного в цьому немає, ми помічаємо і просто поправляємо себе. Так ось, нам треба зрозуміти, що коли змінилася епоха, Плутон зайшов у Водолій, логічно, що Меркурій, а це наші думки, сприйняття інформації, як ми комунікуємо, як ми передаємо інформацію. І сама перша планета Меркурій стала у нас ретроградною. Тобто ми помічатимемо за собою, що ми десь думками на виворіт, десь думками позаду, тобто ми в ретроспективі, ми щось пригадуємо. І це нормально, це логічно, тому що потім у нас Марс ретроградний, Меркурій у нас про думки, плани, і ми будемо змінювати тут усе. Ну, звісно, що я не можу сказати, де у кожного з вас, тому що, щоб це дізнатися, як саме у вас ці півроку програються, так, проживете ви, треба бачити вашу натальну карту. Тому, якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, приходьте. Якщо вам достатньо моїх отаких от ефірів, то я дуже вражена і вдячна вам за відгуки. А вас доволі вже більше і багато ви мені пишете, особливо в Інстаграмі, тому, будь ласка, пишіть і тут, і в Інстаграм. І таким чином ви будете підтримувати мене Це такий буде зворотній красивий зв'язок, обмін енергетичний, і ви допоможете україномовному контенту допомогти мені ще більше україномовним людям на землі. А нас, ви знаєте, багато, і ми розсіялися по всьому світу. Це не погано і не добре, це факт нашої біографії, історії на зараз, поки що йде війна. Так ось, поки Меркурій у нас ретроградить, ми думками, що ж треба робити, а як, щось не працює так, як було, а що мені взяти від тіля, а як, що переробити наново. І так у всьому. Потім Марс ретроградний і Марс у нас про дії конкретні, і ми також будемо в цьому випадку думати, як нам діяти, а нам треба діяти, якось взяти щось таке, що в мене класно виходило в минулому, в моїй історії мого життя, так? Десь я досягав і в мене були гарні результати. І змішувати з новим. Далі, так само по Венері. Щось мені раніше подобалось одне, а зараз я бачу, що не дуже то, воно мені вже і цікаво. Тому ось так, з ретроспективою назад, тобто ретроградність – це повертаємось в минуле, ми спогадами, а також повертаються до нас якісь люди, з якими ми пережили якісь важливі моменти життя. Можливо, нам треба закрити гештальт, тобто вирішити якесь питання, можливо, ми якось некрасиво розійшлися, так? То треба визнати щось, зрозуміти, що ми зростали обидвоє в цьому досвіді, і подякувати, пожати один одному руки. Тоді це буде якби закритий гештальт. Ви візьмете від того досвіду саме корисне, що вас і зробило такою впливовою, можливо, людиною, цікавою людиною. А зараз я запрошую кожного знаку зодіаку, я буду говорити про грудень місяць. Це буде прогноз Таро на грудень місяць. Тільці, що вас, <clears throat> вибачте, що вас очікує у грудні місяці 2024 року? Давайте дивитись. У нас свята, у нас ретроградні планети, але життя продовжується і воно стає здебільшого ще цікавішим. Перша колода. І у вас туз жезлів. Туз жезлів говорить про те, що ви дуже амбітно налаштовані і ви мчетеся, кудись біжите, і ви впевнені у собі, такі, знаєте, альтруїстичні, веселі, повні сил, як фізичних, так і емоційних, це точно, тому що у нас жезли про веселощі, про такий, знаєте, ігривий настрій, та, такий веселий. Тому, ну, щось ви так впевнено кудись біжите на початку грудня. Далі, можливо, це подорож, а може щось по роботі нове починаєте. Дуже вас прошу, в ретроградній планети пам'ятаємо, якщо починаємо зовсім нове, знайте, що, ну, будуть помилки, нічого страшного, будете зростати на цьому. Якщо починаєте не дуже нове, ну тобто просто там, я не знаю, масштабуєтесь, так? То усе ок, все нормально, у вас все вийде. Наступна карта. Вісімка чаш. Ну, от тільки проговорила, так? Вісімка чаш – це може бути, ну, якась печаль стосовно того, що, можливо, щось не вийшло те, що ви планували. Але якщо це подорож, то у вас все вийде. Ви поїдете відпочивати, бачите, людина йде в гори. І хоче усамітнитися, тому що вона, ну, дуже багато працювала і виснажилась, і хочеться на самоті побути. І це нормально, час від часу це дуже добре навіть. Тому, будь ласка, а можливо, хтось із знайомих буде йти, знаєте, ну, на пенсію, на відпочинок. Наступна колода. Двійка чаш. Прекрасна карта. Карта любові, партнерства, полюбовного якогось також партнерства може бути. Правда, навіть не буду це монтувати. <laughs> Тому що двійка чаш – це прекрасний початок домовленості і це партнерство. І ви можете так, знаєте, лагідно один до одного ставитись. Це може бути і бізнес-партнерство з чоловіком, тобто у шлюбі, а може бути і взагалі в бізнесі. Головне, що вам вдасться домовитися так, як всіх влаштує. Далі. Четвірка жезлів. <clears throat> Четвірка жезлів, ну, підтверджує те, що вам вдасться домовитися і, можливо, навіть відкрити невеличкий офіс. А може, це буде переїзд. Якщо ми говоримо про стосунки, можливо, ви з кимось познайомитесь, закохаєтесь і почнете разом жити. Це може бути на іншій квартирі, ну, тобто ви разом одне знімете якусь одну квартиру, приміщення, або ну, разом, і ви будете веселі, і діти будуть ваші веселі.
Ну, тобто, четвірка жезлів, якщо ми говоримо про роботу, усе стабільно, всього буде вистачати. І ви будете веселі, і гарно йти, стабільно робота буде робитися, працювати. Далі. Двійка жезлів. Партнерство вам не усунути, ну, тобто, воно буде продовжуватись далі. І двійка жезлів – це вже говорить, що ну, це вже потужно, ніж одній було або одному. І подивіться, там є глобус. Ну, тобто, ви можете навіть замахнутися на закордон. Тобто, подумати, бо дуже багато українців зараз, які розсіялися по всьому світу. І ви допоможете і собі, і їм. Це корисно для усіх. Тримати націю, допомагати і собі, і людям, розвивати свій бізнес і платити тут податки в Україні. Тому дуже гарна карта, я так вважаю. Далі. Сімка жезлів. У вас є свій почерк. Вам конкуренція взагалі, ну, якби, ну, ні про що. Ви знаєте собі ціну, ви відіб'єтеся від будь-кого, від будь-якої критики. Ну, вам взагалі нічого не страшно. Дивіться, ви зверху, вони знизу. Тому у вас вистачить і сил, і наснаги, і слів, і бадьорості. Ну, тобто, усе в ваших руках. Далі. Ви переможець. Шістка жезлів. Усе вийде якнайкраще. Що ви там собі планували, будь то подорож, будь то стосунки, будь то бізнес ваш, тобто ваша мета буде досягнута, і ви отримаєте по заслузі. І визнання буде, і робота стабільно буде працюватись. Супер. Йдемо далі. Десятка пентаклів. Ну, це взагалі. Погляньте. Знов глобус. Дивіться. І десятка пентаклів. Кульмінація. Ви отримаєте великі кошти. У вас вийде те, що ви планували на початку місяця. Бачите, пам'ятаєте?
Туз жезлів, щось у вас таке цікавеньке. І все вийде якнайкраще. Це кульмінація, це куш. <laughs> Розумієте, це я не знаю, це багато коштів, тому вам і допоможе, якщо це і за кордоном, або ота ціль, або в родині усе добре, ви щасливі і дім повна чаша. Ну, тобто, в будь-якому випадку це щастя, це достаток, це ізобіліє і це кульмінація, це, ну, найкраще, що могло вийти взагалі. Далі остання колода. Знов четвірка жезлів, повторюється ця карта. І це говорить про те, що, ну, час прийшов святкувати. Святкувати те, що вийшло. Ну і свята впереді, попереду, так? Свята у нас і Різдво прекрасне, красиве, і ви будете прикрашати оселю, і дім повна чаша, і всі танцюють. Ну, тобто, усе добре. На роботі робота працюється, робота буде. І в стосунках все добре. Остання карта. Тільці. Ну, слухайте, або ви закохаєтесь у короля чаш, а це така, знаєте, людина, яка 100% вас любить, емоційний, але теплий, говорить про свої почуття. І може бути таких водяних стихій знаки. Раки, скорпіон, риби. Або це ви, якщо ви жінка, то ви просто контролюєте ситуацію. Ви сидите, дивитеся наприкінці грудня, кайфуєте від того всього, що ви отримали наприкінці, яка ви молодець, і вам все вдалося. І ви контролюєте, сидите на троні і дивитеся, милуєтеся своїми дітьми, тим, що ви там напрацювали, отримали, багато коштів заробили. Ну, тобто, отут повний мир емоційний, ви абсолютно задоволені тим, що відбувається у вашому житті. Я вас вітаю з таким прекрасним, ну, на мій погляд, чудовий місяць грудень, тільці. І я вам цього бажаю. Будь ласка, пишіть зворотній зв'язок. А зараз я хочу вас привітати усіх з Новим роком і нагадати вам про те, щоб ви, будь ласка, подивилися усі в свій телефон через фотографію. Це такий, знаєте, доказ, фізичний доказ того, як ви жили своє життя, які там були події, як ви справлялися, до чого ви прийшли, як було, як стало.
Не для людей в соцмережах ви це зробите, а для своєї самооцінки, для того, щоб зрозуміти, який я молодець, яка я молодець, я впоралась. А доказ тому – це ви. Ви жива, ви живий. Ви мислите, ви дбаєте, ви щось маєте. Подякуйте за це все. І я хочу вам просто побажати здоров'я, наснаги, бути щирим з собою, бути справжнім, справжньою, любити себе, дбати про себе, а інакше ніяк. А інакше, якщо ви цього не робите, не любите себе, ви не вмієте любити і інших людей. Ви залежні від іншої думки, від інших людей, ви самі собі не автор свого життя. Тому, будь ласка, любимо себе, дбаємо про себе, піклуємось про себе, ну і про своє оточення. Я бажаю вам здоров'я, це головне, ізобілія, будьте щедрими до себе і до інших людей. Родинного затишку, як і повинно бути в Новий рік. Щастя такого, яке тільки ви знаєте про себе, що вас робить щасливими людьми. Па-па! З вами була Таня Бел. Підписуйтесь, приходьте вже наступного року, в січні місяці 2025 року. Па-па, прогноз буде на січень наприкінці грудня.